Замість живої черги електронна. У столиці вже місяць на прийом до лікаря записують онлайн. Щоправда, користуються нововведенням наразі лише жителі Подільського району, а їх майже 200 тисяч. Як впроваджують нову систему та коли вона працюватиме у всьому місті, дізнавався Макс Шилін.
З високою температурою довжелезній черзі довелося ще у грудні відстояти Віталію, щоб потрапити на прийом до лікаря. Допоки чекав, розповідає, роздивлявся оголошення на стінах.
Узнал о том, что есть возможность записи электронной очереди. Я не понимал, каким образом это работает. Спустился в регистратуру, мне объяснили.
Після застуди лишилися деякі симптоми, тому чоловік знову звернувся до лікаря, але цього разу вирішив скористатися електронною чергою. У призначений час на нього вже чекали. Після прийому Віталій ділиться враженнями. Каже, раніше черга для нього була стресом, а зараз зекономив час та зберіг нерви.
Не просто долго, несколько раз приходилось даже просто отказываться от того, чтобы стоять в очереди. То есть приходил на прием по какому-то вопросу, надо было, и посидишь, понимаешь бесперспективность и уходишь. И всё.
Для онлайн-запису розробили спеціальний сайт. На ньому пацієнт вводить свою фактичну адресу, після чого система пропонує лікаря. Обираємо зручний для нас час, додаємо свій номер телефону. І чекаємо. За кілька секунд на мобільний приходить смс із кодом. Вводимо його на сайті. Далі додаємо прізвище, ім'я по батькові і все, процедура запису завершена. Одна з проблем – невміння деяких медиків користуватися комп'ютерами та планшетами. Для цього у медзакладах відкрили спеціальні курси, розповів заступник директора медичного центру Ігор Білущенко. І додає, онлайн-запис стимулюватиме лікарів якісніше обслуговувати пацієнтів, адже від їхньої кількості залежатиме зарплата спеціаліста.
Чтобы деньги шли за пациентом. Будет заключаться контракт, который потом будут, официально он будет как юридический и финансовый документ. И будут идти деньги, уже врач будет получать от количества заключенных контрактов.
Перейматися за витік особистої інформації з облікового запису пацієнтам не варто, переконує розробник програмного забезпечення.
Система розміщується в спеціальному захищеному сервері, який пройшов, має сертифікат КСЗІ, комп'ютерної системи захисту інформації державного рівня, і всі дані зберігаються там. Тобто навіть якщо зламається якийсь комп'ютер в лікарів, дані жодні не втратяться.
Відмовитися планують не лише від живих черг, а й від паперових карток пацієнтів, розповідають у Київській міській держадміністрації.
В розвитку цієї системи це електронна картка, електронний рецепт і, скажімо, ведення хвороби, ведення історії хворого безпосередньо в електронному вигляді.
За місяць онлайн-записом до лікаря скористалося півтисячі людей. Навесні до системи під'єднають Оболонський район, а до кінця року, обіцяють чиновники, електронна черга має запрацювати по всьому Києву. Максим Шилін, Віктор Надточій та вся команда 112.